Ніжний поцілунок сонця. Випробуйте досконалість швейцарської косметики. Swissological пропонує вам ідеальне поєднання природи та науки, гарантуючи, що у вас є все необхідне для повноцінного догляду за шкірою у сонячні дні. Бальзам для губ. Дівчата люблять цей бальзам для губ. Він зберігає губи зволоженими та гладкими навіть у найспекотніші дні. Сонцезахисний крем для обличчя та тіла. Крем із SPF 50+ – це просто порятунок. Він легкий, нежирний та захищає вашу шкіру впродовж усього дня. Наш лімітований літній набір створений для максимального захисту та зволоження шкіри, щоб ви могли безтурботно насолоджуватися кожним моментом перебування на сонці. Лосьйон після засмаги миттєво заспокоює шкіру після дня, проведеного на пляжі. Ваша шкіра почувається оновленою та м'якою. Насолоджуйтесь літом, насолоджуйтесь Swissological.